Що таке домашнє навчання? Це коли ти повністю вчиш все сам з дитиною. Через те, що я в це все вложила свій час, в мене не було вільного часу на себе, е, тому він був за програмою, все ок, він не відставав. Зараз уже на шос-, шостому класі він пішов в польську школу.
Це була вимога польського уряду. Всі українські діти повинні відвідувати місцеві школи. А з вересня двадцять четвертого року це стало обов'язковим для українських дітей, бо інакше сім'ї ризикують втратити соціальну допомогу. Водночас польське міністерство освіти погодило впровадження в школах спеціальних програм для українців, які включають вивчення історії, мови і культури. До речі, це було непросте, але дуже відповідальне рішення. Польські ультраправі відразу підняли галас і почали звинувачувати владу польську в так званій бандеризації їхніх шкіл.
Вони зараз в польській історії вчили наших козаків. І як це жахливо подано. І я коли читала це, я кажу: Захар, ні, козаки – це не селяни з Росії, як описують в польській історії.
В таких умовах важливо, щоб і наше Міністерство освіти діяло швидко і ефективно. Ще влітку двадцять четвертого року воно обіцяло розробити програми з формування ідентичності для українських дітей за кордоном. Але ось вже кінець першого місяця двадцять п'ятого року, а досі нічого не зроблено. Абсолютно нічого. Наші програми в польських школах так і не почали працювати. Колись в радянські часи існувало таке поняття, як білі плями в історії. Це коли Москва свідомо позбавляла нас знань про власне минуле. Дуже прикро, що сьогодні, маючи власну державу і свою владу, ми ризикуємо передати нашим дітям подібні білі плями в нашій історії. Ось і син Анастасії Захар.